Вітаю! Хочеться сьогодні розповісти вам про е, латвійського виробника VALMIR.A. Е, ми часто чуємо Росма, Лаума, але є ще одна чудова фабрика VALMIR.A, е, яка випускає дуже зручну і красиву білизну. Ем, колір перець дуже актуальна осінь-зима. Е, в латвійській білизні це завжди більш про комфорт і класику. Чому? Тому що їхня мережа, вона неймовірно дуже м'яке, з великим відсотком еластану, воно приємне на дотик і м'яко лягає у вас по тілу. Тут верхні чашки-чашечки, бачите, м'яке еластичне мережево, ще додатково є всередині резиночка. І за рахунок того, що воно м'яке і еластичне, і глибина чашки збільшується, вона сама по собі тут, до речі, досить повномірна і глибока, і це дарує жінкам таку зручність. Пояса вони не перетискують, дуже м'які, еластичні. Тут є бокова кісточка. Вся латвійська білизна, вона повномірна в поясах, вона повномірна в глибині чашок. Це така класика, яка поза часу, це всі такі європейські стандарти. Зручна класична білизна. До речі, дивіться, який гарний колір перець. Це модель одинадцять сорок вісім. Він дуже актуальний на зиму. Всередині обов'язково, як ми кажемо про комфорт, буде натуральна тканина. І бачите, як дуже гарно і глибоко пошита ця чашечка. Отже, якщо ви ще не знайома з білизною VALMIR.A латвійського виробника, спробуйте. Я думаю, ви відкриєте для себе нову фабрику, яку будете носити з задоволенням.